От хуліган. Де він дівся? Кіса. Куди? Десь кошлатий. Кошлатого не бачу. Ой, мороз який, страшне. Кисульчики, ням-ням. Бігом ням-ням. Щас і тобі дам, щас дам тобі. Он в тебе миска стоїть окремо, дивись. О, щас. Алісочка, іди сюди. Іди, моя кісочка, моя красавиця. Це ж королева, їй треба все окремо давати. Вона не дуже дружелюбна така з усіма. Кисульчик, а ну іди сюди. Киса. Іди сюди. На. Так, кого немає? Кошлатого немає, Опчика немає з п'ятнишком. І грязнульчика немає. Такий мороз, що хоч хтось виходить. Да? Красавиця. Диви, яка гарна киця. Кисонька, йди ням-ням. Іди кушать, іди, моя хороша, будем кушать. Іди. Бачиш, Люся хватає, даже не думає, а ця кисонька боїться. Кисонька, давай. Кушай, я тоже, давай. А вона зразу до водички, вона завжди до водички зразу підходить. А, які гарні киці, які файні киці, гарнюні.